Привіт! З вами Дмитро Гущин і нова рубрика на каналі MyChooz «Досвід життя». Тут я хочу розказати про дійсно цікаві пристрої, що пройшли через мене і, скоріш за все, надовго, а залишились в моєму житті. І почнемо ми сьогодні з досвіду життя з T W S-наушниками вкладишами SoundPEATS TrueAir два та Air три. І головне питання, на яке я відповім, чи можна задовільнити аудіофіла вкладишами за тридцять доларів. Якщо коротенько, то так. Але все по порядку. І з самого початку маю дати трохи довідки, про що саме буде мова. Тож, SoundPEATS TrueAir два – це T W S, вкладиші, побудовані на шасі Qualcomm Q C C тридцять сорок, мають Bluetooth п'ять два, мають чудовий чотирнадцятидюймовий динамічний драйвер, небагато кодеків, тільки AptX та S B C, і живуть двадцять п'ять годин від кейсу та п'ять годин самі навушники. По наступній модельці, по Air три, можу додати, що це ті ж самі навушники, тільки в трошечки меншому корпусі, мають такий самий запас життя в п'ять годин самі навушники та сімнадцять годин від кейсу. А із нових фішок в них додали AptX ейч ді та датчик положення в вусі. Так, і трошечки розкажу про історію. SoundPEATS TrueAir два в мене з'явилися на початку двадцять першого року, бо наприкінці двадцятого року мої тодішні T W S AirPods першого покоління приказали довго жити. Вони, звісно, працювали, але грали музику десь хвилин, може, тридцять-сорок. І по якості тодішня аудіофілія вже мені підказувала, що треба йти далі, треба шукати щось нове, цікавіше. І так як тоді я не дуже хотів витрачати ті самі там сто п'ятдесят-двісті доларів на заміну і купляти ті самі AirPods, було вирішено пошукати щось із цікавого, динамічного, монодрайверного в діапазоні до п'ятдесяти доларів. Тож, слідкуючи за популярними оглядачами аудіотехніки, були відібрані приблизно десь шість моделей вкладишів до п'ятдесяти доларів. Були переслухані всі, десь була незручна ергономіка, десь був такий звук, що прям корови з вух, десь мікрофони були такі, що ледве чутно. От. І як висновок з цього всього я відібрав саме ці навушнички SoundPEATS TrueAir два. Що вони себе мають? Виглядають от так, сидять в усі доволі чудово, мають дуже велику схожість з Apple AirPods по формі, сидять шикарно, не було жодного разу, коли вони в мене кудись випадали, як би сильно я не рухав головою. Перше їх послухавши, я трохи не повірив, бо в наявності у нас є і деяка відкритість, і помірна прозорість, і сцена, на диво, доволі широка, як для T W S, і динаміка, хоч і задемпфована, але оптимальна в плані поєднання вибухової енергії, натуральних тембрів та а, спроможністю ешелонувати інструменти в просторі по віртуальній сцені. Секретом всьому є чотирнадцятиміліметровий драйвер.
котрі майстри SoundPEATS доволі правильно приготували, не стали сильно душити і сильно відкривати. Тому результат стала дуже класна, трошки V-образна формула, котра доволі якісно заходить і дозволяє розкрити музикальну композицію якомога краще. З власного досвіду можу сказати, що гарне приготування динамічного драйвера – це така дуже нетривіальна задача, і тому майстри SoundPEATS, в принципі, зробили все дуже правильно. Про А Ч Х маю зауважити, що навушники мають доволі рівну діаграму з невеликим підйомом на низьких частотах та на верхах, створюючи таку легеньку вешку. Маємо тут гарний бас, що не бухкає, він доволі активний, очерчений, знаходиться де потрібно і прям, я б сказав, що не дати не взяти, особливо в компанії непоганих середніх частот та високих. По середніх частотах я зауважу, що їх в цілому достатньо, вони відіграють доволі натурально, вони забалансовані, особливо відчуваються файно на вокалі. Жіночий вокал розкривається дуже файно, і головне, що наушники можуть дати емоції. В сукупності з м'якими високими частотами, що трошки активніші за середні, мають доволі непогану чіткість, зібраність і створюють який-не-який об'єм композиції. Все разом, врахуючи конструкцію і налаштованість драйверу, створюють дуже класну картину, котру хочеться слухати, в котру поринаєш і отримуєш неабиякі емоції. Що тут додати? Може, хіба хочеться трошки більше прозорості, але це вже ми ліземо в ціновий діапазон набагато більше, ніж п'ятдесят доларів. Тому по звуку ТВС-ки ці я би оцінив на стабільні вісім з половиною з десяти. Ще хочу додати, що обидві пари навушників мають Game Mode. Не можу сказати, що доволі часто їм користувався, але по потрійному тепу по одному з навушників можна його включити та виключити. Чесно кажучи, в моїх use cases стандартної затримки десь в сто двадцять мілісекунд я ніде її не помічав, але з Game Mode, в принципі, ця затримка зменшується десь до вісімдесяти. І спеціально перевіривши на іграх, можу сказати, що так, так, грати доволі комфортно. Щодо мікрофонів. Мікрофони для мене це дуже важлива річ, тому що зазвичай я оцю модельку третю використовую саме в роботі, і на робочих дзвінках вона проявляє себе якомога краще. Бо мене і файно чутно, і вони працюють доволі довго, і мають навіть е- якесь своє шумопоглинання, тому працювати можна що на вулиці, що в кімнаті в тихій, вас буде чутно в будь-яких умовах, і далі буде кілька шматочків записів в різних умовах.
Це тест звучання мікрофонів SoundPEATS два.
На вулиці. Це тест звучання мікрофону SoundPEATS TrueAir два в тихих умовах. Це тест мікрофону наушники SoundPEATS Air три в вуличних гучних умовах. Це тест мікрофону наушників SoundPEATS Air три в тихих умовах.
Трошки про автономність. Виробник заявляє, що модель SoundPEATS TrueAir два має жити приблизно п'ять годин в активному використанні та має запас приблизно на двадцять п'ять ще від кейсу. А можу підтвердити, що то є правда, і за перший рік використання, в принципі, ці показники були не один раз підтверджені. По модельці Air три. Тут виробник трошечки знизив ємність акумулятора самого кейса, але вони мають такий самий акумулятор в самих навушниках. Тобто живуть вони так само п'ять годин, а від кейса ще можуть бути заряджені на сімнадцять. Чи достатньо цих показників? Абсолютно. Заряджати кейс може там десь раз-два на тиждень, не є проблемою. От. А особливо з моделькою SoundPEATS TrueAir два, а я взагалі їх саджу в вуха і забуваю, що вони там є. Ще хочу зауважити, що батарейка в самому кейсі починає деградувати десь після року активного використання і може бути легко замінена на аналогічну при наявності прямих рук та паяльника, десь приблизно за тридцять хвилин. Щодо батарейки в самих навушниках, тут деградації помітної не відбувається, вони як працювали свої п'ять годин, так і працюють далі. Ще хочу зауважити, що модель Air три живе в порівнянні з Air два трошечки менше. Мені здається, що це за рахунок оцього датчика положення в вусі. Звісно, функція Play Pause дуже класна, але м, мені здається, що вона з'їдає десь, може, десь півгодинки активного робочого часу. В моїх use кейсах моделька TrueAir два проявила себе дуже файно. Беручи один навушник в вухо, можна ходити півдня, потім замінити на другий, ходити ще півдня і десь перед сном вже їх зняти, бо вже і не треба. Стосовно модельки Air три. А по ним я можу сказати, що в них дуже файний мікрофон, і я зазвичай використовую їх саме для робочих дзвінків, для робочих задач. І тут так само десь, якщо сидіти з одним наушником, на півдня тобі точно вистачає, потім просто міняєш на інший. Керування та юзабіліті. В плані носки обидві моделі проявили себе дуже класно. Вони приємні, можете бачити їх в вухах, не стирчать, виглядають доволі охайно. І що би я відмітив, так це систему керування навушниками, і, як на мене, вона зроблена краще, ніж конкурентів. Що я маю на увазі? А тут є просто кілер фіча – це керування гучністю, і при прослуховуванні музики це просто must-have. Одиночним тепом по правому наушнику ми робимо гучніше, по лівому робимо тихіше. Все максимально просто і зручно. Дуже би хотілося, щоб таке керування гучністю було у всіх виробників, але поки що це <laughs> з моєї практики тільки фішка SoundPEATS. Застосунок. Чесно кажучи, відкривав застосунок всього кілька разів, і то суто подивитися, що там можна зробити. Бо по функціоналу він, в принципі, непоганий. В ньому можна Включити чи виключити геймерський режим, включити детекцію навушників в усі, включити собі якісь предналаштовані пресети еквалайзеру чи налаштувати свій. В додатку можете знайти шестиполосний еквалайзер і зробити собі звук мрії. Розвиток серії. Після успіху SoundPEATS TrueAir два та Air три виробник вирішив нічого не міняти і випустив трошечки покращену модельку SoundPEATS Air три H S, додавши туди більшу батарею в той самий формат корпусу, тож тепер вони можуть тримати двадцять п'ять годин від кейсу, та додав новий кодек AptX Adaptive. Тож є відчуття, що в цій моделі звук має бути такий самий, може трошечки навіть кращий, бо сам динамік не міняли. А от наступник SoundPEATS Air чотири вже переїхав на нову платформу Q C C тридцять сімдесят один, взявши з собою покращену версію Bluetooth п'ять три. Виробник вирішив додати Active Noise Cancellation. Я не дуже розумію, навіщо він потрібен в форматі вкладишів, але най буде. Також підтягнули час роботи, тепер це шість з половиною годин від навушників та близько сорока годин ще від кейсу. Також відбулася міграція на менший динамік. Зараз це тринадцять міліметрів, і в порівнянні з чотирнадцятиміліметровими в SoundPEATS два та три в мене трохи є сумніви щодо його поліпшення якості. Але я не слухав, тому сказати нічого не можу. Висновок. Компанія SoundPEATS зробила дуже гарний продукт в свій час і продовжує покращувати його і сьогодні. Від себе можу додати, що я влюбився в ці навушники, бо при поєднанні гарного звуку, шикарного функціоналу і доволі зручної посадки, ці навушники в ціновому діапазоні до тридцяти доларів – це просто must have. І я можу спокійно їх радити як аудіофілам, так і просто любителям гарного звуку, як навушники на кожен день. З цим функціоналом вони справляються просто чудово.